Овочів та фруктів вже наїлися, готуємося до зими. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Сьогодні ми на одеському привозі і готуємо актуальний зріз ціни на бакалію. Продавчиня Жанна нам більш детально розкаже ціну на крупи. Жанна, доброго дня.
Доброго дня.
У вас такий асортимент великий, дивлюся. Давайте розкажемо, почнемо з того, що найпопулярніше, найбільше купують одесити і яка ціна на це.
Ну, можна сказати, що все покупують. Тобто, хто хоче із сухофруктів, хто з круп, хто що, кому що.
Так, давайте сухофрукти по цінам.
Фінік, тобто різна ціна фініка. Тобто починається від 90 і 140 закінчується ціна.
А він такий різний, дивлюся, і маленький.
Різний сушений, вялений і
До речі, ви знаєте, я вдома із фініка пророщую, і він, так, він у мене вже кісточки, і він вже проріс.
сиропи. А, про кісточки, кісточки. Да.
Ідемо далі.
Беруть добре.
Так, є чорнослив, ізюм.
Ізюма багато виду, 160, 175, і все Узбекистан, 140, 130, 100 Індія. Тож
Індія, а покажіть Індія, це таки не бачила. Ага, такий великий він.
індійський, да, індійський, тобто по 100 гривень. Тобто вялений, тобто чорна слива молдавська, 130, 165 крупніша, а мельча 130.
Так, ідемо. Зазвичай що з чорнослива, що готують?
Арахіс. А так люди багато беруть, їдять, і компоти варять, фарширують і з
З горіхами, здається.
горіхами. Да, з горіхами. Так, в основному так, більше так беруть, їдять.
Так, давайте арахіс, бачу, тут декілька видів у вас є.
А, да. Арахіс голд, арахіс жарений, солений, арахіс 135 ява, теж Індія. Чищений арахіс.
Угу. Так, і давайте тепер по крупам, бо тут взагалі таке різноманіття, різний рис і кукурузні.
Тобто рис, багато кіліяну, різні сорта, різні ціни, от і все.
А від скількох стартує ціна на рис?
Кілія. Тобто 80, 60, 90, 65 – це все кілія. Із кілії наш український рис, тобто пропарений Індія, басматі Індія по 100 гривень.
А він чим він відрізняється від такого?
Басматі він іде більш без крохмальний, такий дієтичний більше рис. Той наш український. Жасмін 80.
Так, гречка, що з гречкою?
Гречка, ну, добре в ціні впала, тобто по 50 гречка, це склерянка, вона ідеально чистенька йде. Гречка зелена 65.
А чим вона відрізняється?
Вона зелена. Люди, які на дієті сидять, то беруть по 65, зелену гречку беруть.
Як зараз одесити, що більше всього беруть?
Ну, тобто все беруть, все. І крупи хорошо беруть, і оці сухофрукточки беруть. Тобто все добре йде, все помаленьку, але все йде.
А в ціні, як ви бачите, от зросло, впало навпаки?
Наоборот, попадало багато чого, багато попадало. І гречка зелена, гречка така, рис там на трошки. Де що, да.
Вам дякуємо. Бачимо, у вас вже є покупці. А розкажіть, що ви будете купувати? <laughs> Ваші постійні, так? Да, доброго дня вам.
Вкусный рис, доброго дня. Очень вкусный рис я всегда беру у этой дамы на голубцы и на перец. Вот сейчас хочу тоже взять рис. И каши, естественно, булгур беру тут всегда. Очень приятные люди и хорошие продавцы.
А як по цінам ви бачите? От
Нормальные, нормальные цены. Как везде.
якісь запаси робили там на зиму?
Нет еще. Пока нет. <laughs> Дальше посмотрим. <laughs>
Ну що ж, порадував нас сьогодні рибний відділ. Насправді давно не були тут, але бачимо, що сьогодні вибір риби чималий. І традиційно прийдемо до наших продавців, у яких ми зазвичай буваємо. Олена, доброго дня вам!
Доброго дня, доброго дня.
У вас тут такий асортимент сьогодні, прям взагалі.
Вообще, вот, дивіться, який красавець, все такое красиве.
Розказуйте, що є і яка ціна.
Що, яка ціна? Все є. Толстолоб крупненький, 90 гривен килограмм, такой красивый. Амурчик 140. Карпы такие 120. Такие карпы красивые, живые, пожалуйста, вот 150.
Боже, він такий великий.
Великий, да. Вот такой вот лобанчик морской красивый появился, очень хороший у нас, 100 гривен килограмм. Окунь 100 гривен килограмм, маленький 80 гривен килограмм. Стейчки разные, смотрите, какие красивые. Вот такие вот, 220, 160. Судачок 200 и маленький 150. Лещик 80 гривен килограмм. Карпик 120, маленький карпик 80, вот уже заканчиваю. Сазанчики у нас 140 гривен килограмм, живой такой, красивенький, 170 гривен килограмм, толстолобик 80 гривен килограмм.
Дякуємо. Ідемо ще до ваших сусідів. Бачимо, і тут є. Діма, доброго дня вам.
Доброго дня, раді вас бачити.
Навзаєм, кажіть, бачимо, що сьогодні чималий асортимент, ну більше риби.
Похолодало, рибка стала ловитися. Все, слава Богу, налажується. <laughs> Ціни теж припали. Ждем.
Розкажіть, що по чому?
Ну, починаємо. Філе толстолоба 140 гривень кілограм. Є кефалька наша морська 200 гривень кілограм. Є лабанчик 100 гривень кілограм. Судачок поменші 150, покрупніший 1,5-2 200 гривень кілограм. Толстолобик 80, карасик 80, все, що осталось. <laughs> Ну і карпик 2, 3 і 4 кілограма 120, кіло, кіло 200, 80 гривень кілограм.
Як люди повернулися вже нарешті?
Ну, повертається, да. По сравнению з тим, що було літом, зараз стало чуть легше. <laughs>
Що ж, ми, як то кажуть, бажаємо вам побільше покупців, хай приходять, бо вже риба дійсно є і вибір чималий. Ну і запрошуємо одеситів. Ви бачите, які сьогодні вибір, і не поласувати рибою, ну прям гріх зараз.
Хорошо. А что-то есть у тебя?
Як і обіцяла, сьогодні у нас незвичний ринок привоз, і тож сьогодні ми ще навідалися до олійні. До речі, тут різні види олій, і зараз продавчині, які тут є, до речі, дві Наталі, вони нам більш детально розкажуть про масла і їх корисні властивості. Ну і, до речі, от зверніть увагу, тут прямо на місці вже можуть приготувати те масло, яке ви бажаєте. Наталю, доброго дня!
Доброго дня.
Так, розкажіть, що ви робите?
Ми виробляємо олійку з льна. Лляна олійка дуже корисна. Це омега-3, така рослинна, насичена кислота, яка дуже корисна для нашого організму. Ще для ЖКТ, для шлунка, для підшлункової залози, нормалізує цукровий рівень цукру в крові. Це така олійка.
А це вже відходи, да?
Це не відходи, це клітковина, яка є природним таким сорбентом. Вона є дуже корисна для нашого організму, бо вона запускає наш метаболізм, вона нормалізує наш обмін речовин, виводить шлаки токсину з нашого організму.
Нічого собі, а як її треба до чогось додавати чи як?
Ви її додаєте, можна до водички, можна до кефіру, до йогурту, це повноцінна заміна сніданку. Можна додати ще мед, можна додати фрукти, зробити смузі. Це вже на ваш розум, як ви хочете, як вам ліпше, як вам краще. У нас ще є мило натуральне, у нас є така косметична лінійка, яку ми все виробляємо самі. Натуральне мило, для засіб такі з олійок для волосся, таке укріплююче.
Нічого собі, там гірчиця, касторка, дивлюся, да?
Так, знімайте таким крупним планом.
Абрикоси, вітаміни, це для волосся, да?
Так, для обличчя такі є різні. Є для кутікули, воно таке пом'якшуючий ефект.
І це все натуральні масла.
Так, такі є пасти в нас натуральні. Це такі зернятка, маємо таку дробілку, як не розумію, як це сказати, дробілку, і під швидкими такими оборотами виробляється отака натуральна паста. Це ви її додаєте, можна додавати до каші, можна додавати до випічки, можна просто на тост їсти ложечкою.
Скажіть, а є?
Так, це...
Ну вона не солодка, ні.
Ні, тут немає ні меду, нічого. Це повністю натуральний, корисний продукт. Так, що нам ще?
Так, а ціна його, я дивлюся, здається, там скільки? 98 гривень?
98 за таку маленьку. За таку маленьку є ще трошечки більше.
Олійки ми всі практично виробляємо на місці. Є такі, які, ну, завод, такі, наприклад, як з косточки, розумієте, отака обліпихова, виноградна олійка, абрикосова олійка.
А ці олійки для чого?
Це всі наші олійки, дівчатка, і можна для косметичних, можна внутрішньо. Дивіться, кокосова. Це взагалі бомба просто, можна і смажити на неї, можна додавати до страв, можна мастити шкіру. Ну, це просто бомба ракета.
Універсальна.
Так, так. Взагалі, у кожної олійки є свої властивості корисні. Наприклад, така як гарбуз, воно це повноцінний білок, хто займається спортом. Це мочогінна, жовчогінна, це, можна сказати, чоловіча олійка, отак.
Чоловіки чули, то якщо хочете бути здоровими, то от і приходьте за такою олійкою.
Чорного кмину – це взагалі природний імуномодулятор. Немає такого органу, яке не задіяло би олійка чорного кмину. Тобто, от я вже казала, що гарбуз – це жовчогінна, це білок, це мочогінна дія. Кунжут – це кальцій, в першу чергу. Розторопша, я краще отак зроблю, щоб вам було зрозуміло. Розторопша – це печінка номер один, це просто конопляна, це серцево-судинна система.
Заспокійлива.
Ні, а взагалі заспокійливо це мак.
Мак?
Мак має такий седативний ефект, воно дуже заспокійливе, якщо мігрені, головні такі болі, оце макова олійка – це просто бомба. А
А її теж треба додавати до чогось, да, до якоїсь справи?
можна в чистому вигляді, прошу вибачення, бо процес іде. Процес іде і треба засипати зернятко, бо можна наші олійки можна додавати як до салатику, як до каші, так і приймати в чистому вигляді. В наші олійки, які ми виробляємо, мають такий осад. Якщо ви бачите, такий осад. Цей осад перед вживанням потрібно обов'язково збовтати, бо в цьому осаді зберігаються всі корисні речовини. Омега-3, 6, 9 піднімається наверх, а залишається в цьому осаді калій, кальцій, фосфор і так далі, і так далі. І що я хочу сказати, що кожна олійка має свої такі властивості. Якась ліпше для підшлункової залози, а якась там ліпше для ЖКТ, а от чорний кмин – це взагалі, ну, я ж кажу, це так, це імуномодулятор такий бомбезний, це просто от, зараз такий вересень місяць, і зараз дуже так хворіють, такі грипи.
Універсальна?
Просто от чайна ложечка вранці, чайна ложечка ввечері, ну, це такий імунітет, просто взагалі я рекомендую.
Немає поганої олійки, всі олійки добрі, але чорний кмин як для імунітету, для респіраторних захворювань, профілактику онкології. Ну, це просто.
Я вам дякую. Насправді у вас дійсно можна цілу, як то кажуть, передачу знімати, але ми б хотіли запросити одеситів саме сюди, до олійні, бо от продавчиня Наталя нам зараз розказала, хоча мені здається, ви, напевне, з медичною освітою, бо так все детально про кожну олію. Прийдіть, вам розкажуть.
Це тільки початок. Приходьте, будь ласка, всіх чекаємо.
Ну і давно не розказували вам про вартість яєць. Зараз продавчиня Катерина більш детально розкаже, яка ціна і звідки везуть. Доброго дня вам!
Доброго дня і вам.
У вас такий асортимент, і білі, і жовті, і коричневі. Розкажіть, звідки і яка ціна?
А звідки? Везеться загалом тільки з Вінницької області на сьогоднішній день, бо раніше було набагато більше асортименту, і з Дніпропетровська везли, і з Херсона, звідкіля угодно. Зараз тільки Вінниця осталась та Київ. Ціни зросли, як і не тільки у нас, зросли особливо на відбірну категорію, на першу категорію. Яйце зараз можна купити першу категорію за 50 гривень.
А покажіть, де оце яйце першої категорії, щоб ми розуміли.
І трошки менше 45, це теж перша категорія, але трошки менше за розміром.
А в чому їх особливість першої категорії?
А це така категорія універсальна, яка йде на кулінарію, на готовку і просто поїсти. Тобто людина відталкується від цього розміру яйця. Це розмір 50 грам. Ну, він завжди указується в інгредієнтах, у рецептурі. Тому, будь ласка, 50-45. Далі йде яйце, яке більш крупніше, відбірна категорія 55 гривень. Це яйце, яке беруть загалом поїсти на яєчню, на омлети та просто поїсти утром. Також ціни виросли на крупне яйце. Крупне яйце сьогодні можна придбати за 65 гривень. Біленьке, червоне. Є також у нас два жовтки. Не у всіх вони є. По 70 гривень.
А, це якщо вони такі великі, тоді, да?
Два жовточки. У нас все яйце показано. Колір жовтка є зі світлим та більш помаранчевим. <laughs> Яке подобається, таке, будь ласка, і беріть. Також ми продаємо домашні яйця. Домашні яйця також виросли в ціні, тому що кури перестали нестись, трошки холодає, тому ціна на них виросла. На сьогоднішній день невеличке яйце домашнє можна придбати за 60 гривень, трошки крупніше – 70.
Ну, видно, воно навіть відрізняється, що це домашнє по кольору, да?
По кольору. Також жовтки дуже добрі, помаранчеві, яйце завжди свіже.
Є перепелині, бачу, яйця у вас.
Звичайно, перепелині яйця у нас дешевші, аніж у супермаркетах. За два десятки прийдеться віддати 50 гривень.
Перепілка домашня, свіжа завжди.
Зазвичай кажуть, от перепілка, вона таке більш дієтичне, чи це не так?
Це правда. І ще один плюс перепелиного яйця те в тому, що воно не підлягає сальмонелі, воно не заражене ніколи. Це вже 100% буде. Тобто його можна пити сирим, не боятися давати дітям.
Ну що ж, вам дякуємо, Катерина. Ну, а одеситів запрошуємо. Як тільки зайшли у молочний корпус, тут одразу, як ви бачите, вибір різноманітний. Ну що ж, закупи на одеському ринку привоз зробили, але зазначимо, що не єдиними продуктами, про які ми сьогодні розповідали, обмежується привоз. Адже тут можна купити і молочну продукцію, м'ясну, овочі, фрукти та й будь-що, що вам необхідно у побуті. Нагадаю, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.